Яке гарне небо. Клубчасті такі хмари чи купчасті, як вони правильно називаються. І хочу показати вже, які поля. Отакі вже середина літа. Справжні моменти життя з вами. І відпустка, ура! Їдемо відпочивати, заслужили, попрацювали. У мене довша відпустка, у чоловіка невеличка відпустка. Але все одно знайшли час поїхати на відпочинок. Можливо, пізніше би поїхали, але спочатку на день народження онука, а потім вже будемо відпочивати. Будемо купатися, будемо засмагати. Людина заслуговує відпочинку, вона повинна відпочивати. Ось так і ми вирішили трішечки відпочити. Наш відпочинок розпочинається. І серйозні хмари. Не подобаються вони мені, хоч насправді вони гарні, роздивлятися кожну хмару навіть цікаво. Але вони чорні там є. Це значить, буде дощ. Ну, хмари зовсім серйозні. Сподіваюсь, вони нашому відпочинку не завадять, не стануть на заваді такі хмари. Але ж гарні які, можна картину малювати.
Не знаю, як картину, а фотографії можна зробити.
Ну да, і фотографії можна зробити. Навіть якщо хмари такі дощові, ми бачимо, все одно вони гарні. Якісь ліси такі високі, там як гори.
Так то ж ліси на горі і ростуть.
Ну да, мабуть, на горах вони і ростуть. Хмари, так, я любуюся хмарами. А бачу далі як гори.
А хмари як хмари.
Хмари як хмари, подивись, які вони гарні.
Скрізь одинаково.
Вон там сонце пробивається крізь хмари.
Тут сонце пробивається.
Тобі не подобаються хмари чомусь?
Та мені все подобається.
Я рада. Тобі подобається, що ми їдемо відпочивати?
Не знаю.
Ну, я завжди любила їздити відпочивати. Слово не знаю. Мені невідомо, коли їдеш на відпочинок. Тому що, ну, що може бути краще, ніж
Нема після чого тобі відпочивати.
<laughs> Як це немає? Я працювала, закінчила працювати.
Після відпочинку.
У мене відпустка.
Після відпочинку відпочивач
Ну, закінчилась у мене екзаменаційна сесія. Студенти склали іспити, пішли на канікули, а я пішла на відпочинок. Тепер можна відпустку на пенсію.
на пенсію пішли.
Чоловік мріє, щоб я пішла на пенсію і була вдома, зовсім уже така домашня, щоб я не працювала. Я кожного року йому обіцяю все. От як пішла на пенсію, значить працювати не буду. Але все одно щось працюю, ніяк своїх студентів не можу покинути. Дуже, ну так, мені повезло в житті. У мене така гарна професія, мої гарні студенти, найкращі люди на землі. Зі студентами завжди весело. Багато за все забуваєшся, коли заняття. Ну, дуже цікаві люди, студенти. Я ніколи не погоджуся з тим, коли говорять, що в наш час якась молодь не така погана. Я хочу сказати, у всі часи, коли ми були студентами, також говорили наші там покоління наших батьків, наших дідусів, бабусів, говорили про те, що ой, молодь не така, так? Брюки кльош, волосся довге, от тоді було модно, як я була студенткою. До речі, що я хочу собі купити знову брюки кльош, вони стали знову модними. І ось я свої, те, що я розказую, 11 тисяч кроків, які я кожного дня намагаюся пройти. Сьогодні я вже пройшла, не дивлячись на те, що ми їдемо на відпочинок, але вранці я ходила і пройшла, я точно не можу сказати, але, напевно, близько 10 тисяч кроків вже пройшла тільки вранці.
Ну, побачу ще, скільки я сьогодні пройду. Я думаю, що все-таки 11, то точно буде 11 тисяч кроків, тому що насправді в мене більше, ніж 11 тисяч кроків кожного дня. 14-15, так скажімо, це точно є. Гарантовано, буває трішечки більше навіть. Тож треба буде сьогодні надолужити те, що не надолужила, але по дорозі на відпочинок у нас ще гарні зустрічі будуть.
Я тебе можу висадити, будеш бігти рядом з машиною, та й набігай кроків на хватить тобі. До Варшави покуда добіжиш.
Отак <laughs> мій чоловік дбає про мене, що в мене ці 11 тисяч кроків були. Говорить, що <laughs> може бігти так, то хто перший, я добіжу чи ти доїдеш?
Ну, не знаю, не знаю.
Не знаєш, так? Ну, цікаво. Коли б я, в який би день я добігла, ну, до Варшави для початку. Так, скільки б я днів туди бігла? Ну, зараз дивлюсь на спідометр, до Варшави ще 225 кілометрів. Можна розрахувати, <laughs> скільки часу би це зайняло, але би це було цікаво, напевно. Я думаю, я би тоді точно би собі вже купила брюки кльош, тому що я би скинула ще вагу. До речі, хочу сказати, зацікавити трішечки, що це не тільки 11 тисяч кроків, а насправді це іще і зменшення ваги. Не тільки мені цікаво ходити, корисно. Взагалі, якщо говорити про ці 11 тисяч кроків, які я ходжу, для мене є яскравим прикладом моя матусенька, моя мамочка. Кожного дня вона виходить дуже-дуже рано, і вона до обіду ходить. Вона, правда, ходить з відпочинком, там сидить на лавочці, але вона дуже-дуже багато ходить. І вона для мене стала прикладом. Коли вона мені говорила про те, що от, Люда, є зайва вага, там треба ввечері не їсти, треба ходити. Я собі слухалась, поки в мене не набралося ще більше ваги. А потім я розумію, що і ходити важко, і все-таки мама говорить правильно, маму треба Так, моя мама сказала, і маму треба слухатися.
Моя мама сказала.
Я прислухалась до своєї мами, тому що, можу навіть похвастатися, що вона є таким прикладом для мене, вона мене надихає, є таке натхнення, тому що моя мама на 20 років старша за мене.
Ось, і вона не лінується ходити, їй навіть цікаво. Так мало того, що вона ходить, просто на вулицю виходить, в будь-яку погоду ходить, а вона ще на третій поверх пішки піднімається. Ну, так їй подобається. І ще вона говорить, що я повинна до третього поверху точно пішки пройти. Отакі гарні цілі в моєї мами, і тому хочу сказати, що, ну, напевно, на 200% це вплинуло на мене, що я почала ходити. Якщо хтось приєднається до моєї команди, то хочу сказати, що дієти у мене як такої немає, але зменшення кількості вживання їжі плюс 11 тисяч кроків, і це також відбувається зменшення ваги. Мій чоловік, он може поділитися, як він зменшив вагу, то я тепер хочу похвастатися своїм чоловіком. В харчуванні, по ходьбі я ж чоловіка не можу взяти приклад. Він працює багато, йому немає коли ходити. Ну, буду чесною і скажу, що він не дуже полюбляє ходити. Але поділись, будь ласка, як ти скинув вагу? Щоб не тільки я про це знала, можливо, хтось з людей збирається також скинути вагу.
Я хочу одне сказати. Я їду зі скоростю 130 км на годину. А ти мені голову морочиш своїми ходьбами та їдою.
Добре, я якось візьму інтерв'ю в чоловіка в інший раз, бо він 100% правий. Я його відволікаю, він їде 130 км на годину. І не буду відволікати, він потім якось розкаже, я його попрошу, він розкаже, тому що дуже ефективно він скинув вагу. Ну так, за 2 місяці 15 кілограмів, просто раз-два і немає, і ніякої дієти. Це дуже цікаво, до речі. Треба брати на озброєння не тільки мені, а всім, хто хоче скинути вагу, тобто ходити. О, в тунелі, їду через тунель. Ходити, приклад, моя мама, а скинути гарну вагу. Ну, просто моя мама струнка, їй вагу не треба скидувати. Вона все життя була стрункою, а я схожа на свого тата. А тато отак у мене то набирав вагу, то скидав. Ось точно так і в мене виходить. Тож поговоримо з вами пізніше іще Про харчування, як можна скинути вагу за методом мого чоловіка. До речі, це дійсно його індивідуальний підхід. Він не любить, як я вичитую там дієти, якесь корисне харчування. А він говорить, ні, я ось так сам вирішив, я ось так зроблю. Він <laughs> навіть мене шокував, <laughs> коли він мене також агітував, ну щось в мене не дуже так получалося, я не дуже вірила, що так вийде, але в нього все вийшло. Сподіваюсь, вийде і у мене і брюки, кльош, такі, як я в студентські роки носила. Я собі також куплю. Подорожуємо далі, друзі. І подорожуємо далі з такими гарними пейзажами. А ось і ресторанчик, який я люблю. А біля нього такий ліс. Біля цього ресторанчика. Це така гарна частина подорожі. Але ж ви самі розумієте, якщо є 11 тисяч кроків і обмеження в харчуванні, я роздумую, чи мені можна сходити в Макдональдс, чи ні. І наша подорож буде продовжуватись.